Мені дуже приємно вас вітати в нашому гостинному сонячному місті. Я, знаєте, мене переповнює такі почуття, тому що дійсно сьогодні зустріч з друзями, справжніми друзями. Але основне завдання міської влади наших міст – це забезпечити життєдіяльність наших міст. Хочу ще раз виразити щиру подяку всій команді. Знаєте, дуже швидко, ефективно, ем, слажено відпрацювали ті проєкти, які вже реалізовані у нас.
У вас є гарні партнери в обличчі Європейського інвестиційного банку, Європейського Союзу, і я сподіваюся, я знаю, що мої колеги багато чого можуть зробити, і я гадаю, що вони це зроблять.
Um, you have a good partner. You have the E U. My colleagues from the E U delegation are trying to do a lot to support, and they're trying us to do what they need to.
Я сьогодні приїхав сюди.
Resilience they are showing every day since the, the hostility started.
Перш за все хочу подякувати меру міста за можливість зустрітися, а також за ті зусилля і командну роботу, яка проводить його команда.
And I also say thank you to them for the welcoming of two hundred thousand I D Ps already in the city.
Ми знаємо, що в вашому місті двісті тисяч переселенців наразі є, і це дуже важливо їх продовжувати підтримувати.
Uh, and I'm coming here also to say that you're doing a fantastic job, and the E U Bank, uh, the E I B, we stand on the side of them and we will continue to finance project.
І ми зі свого сторони, зі своєї сторони, з боку Європейського інвестиційного банку, хочемо запевнити в тому, що ми будемо підтримувати Україну, підтримувати Одесу у виконанні завдань, які наразі стоять, а також у її супротиві у такі важкі часи.
We discussed with the mayor many things, many needs he has, he wants to do for the citizens, and he can count on E I B. We will stay, stay, stay by the city of Odessa uh, as a E U institution. Thank you very much.